Доброго раночку, мої милі дами! Нещодавно в інтернеті знайшла дуже цікавий рецепт. От і зважилася на новий експеримент із сиром з горіхів та пророщеної пшениці. От і вирішила поділитися разом з вами. Якщо ви хочете здивувати своїх рідних та друзів, тоді вперед, записуйте цей рецепт, і я впевнена, що у вас все вийде. Насамперед робимо закваску з одноденної пророщеної пшениці. Заливаємо її водою і ставимо в тепле місце на добу. Якщо з'являються маленькі бульбашки і специфічний запах, не лякайтеся, так і повинно бути. Поки закваска підходить, замочуємо на ніч фундук і мигдаль. На ранок беремо замочений фундук, мигдаль і стільки ж заквашеної пшениці. Зверніть увагу, все в рівних пропорціях. Тобто, якщо у вас був стакан фундука, то і мигдалю потрібно брати стакан. І стільки ж закваски. Розбиваємо горіхи в блендері, туди ж додаємо перемелені пшеницю разом з рідиною. Ще можна додати французькі трави та сіль морську. Загортаємо сирну масу в марлю, зверху обов'язково потрібно покласти прес. Залишаємо на ніч у теплому місці. Вранці можна вже діставати сир. Рекомендую посипати його сумішшю перців. Як бачите, рецепт не складний, але потребує певного часу, ну і, звісно ж, навиків. Якщо у вас виникають запитання або ви хочете поділитися зі мною новим рецептом чи порадою, то, будь ласка, пишіть, я з радістю поспілкуюся з вами. Бажаю вам творчої активності, Божих благословінь та більше посмішок. До зустрічі в наступній рубриці.